Із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
До вас прийшли ми, Божі діти, і вам приносимо новину про новороджену дитину, щоб ви також могли радіти.
Ми довго пітьмі блукали, та ангел показав дорогу, знайшли того, кого шукали, беззахисного у своїй любові Бога.
Своїх овець ми залишили, ми побачили велике сяйво. Пішли Месії поклонитися, що народився нині в стайні.
Щоб ми любов навчались нині, даруючи собою дар, Бог став близьком у цій дитині, убогий, беззбройний миру цар.
Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Сьогодні незвичайна ніч, і навіть зорі причаїлись. Це таємнича незвичайна ніч. Бог Слово втілюється у людині.
Серед нічного холоду та тьми у світ приходить світло, приходить замкненими воротьми, через Марію диву тихо й непомітно.
У кожне серце стукає мале дитя, щоб радістю великою сповнити. У світ прийшло спасти нас від гріха, від смерті вічної нас відкупити.
І кожне серце, що йому хоче відкритись, пізнає правду і відшукає мир. Оце мале дитя вам хоче небо прихилити, дати надію в час нічної тьми.
Три славні царі до Христа приходять, ладан і смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, Тут.
О диво, яку велику тайну споглядаю. Творець ховається в маленькому дитяті. Я думав, що вже все на світі бачив, та все багатство світу не варте цих убогих ясел.
Багато знань я назбирав за все своє життя і думав, що все на світі вмію, знаю. Але тепер, побачивши покірне і беззахисне дитя, розумію, що вся мудрість світу — глупота.
Усе життя шукав я слави світу, визнання, і думав, що здобув людську пошану. Тепер пізнав я, все це марнота перед обличчям Бога, що вповився пеленами.
Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мої діти, приготуйте своє серце, бо Бог вже тут, до вас з небес зійшов, народжується в стайні серед цих овечок, щоби принести в світ любов. Оце мале дитя лежить у тісних яслах, а незабаром обійме твердий і важкий хрест. Серед овець народжений жертвений агнець, який за спасіння багатьох пожертвує себе. Тому не бійтеся довіритися Богу і вийти з своїх гріхів ув'язнень. Бог милосердний, Він щодня з любов'ю виглядає вас по їдальні. Його любов готова все простити і дарувати новий одяг благодаті, щоб для вічності могли ви народитись. Сьогодні хоче вам себе подарувати.
Сьогодні це маленьке немовля своєю ніжністю хоче зцілити ваші рани. Дивується все створіння і земля, як Бог печеру робить храмом. Він хоче народитись у яслах вашої печери і своїм світлом там розсіяти пітьму. Не бійтесь відчинити йому свого серця двері, дозвольте розбудити вас від сну. Бо все, що пропонує світ, минає наче сон і не приносить радості та миру. Правдиве щастя може дати тільки Бог, якщо на нього покладаємо надію.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Христос народився!
Славімо Його!